Маринований болгарський перець без стерилізації на зиму. Старий простий класичний рецепт. Перець потрібно вибирати м'ясистий та бажано яскравих кольорів. Я маю чотири кілограми перцю, котрий, звичайно, попередньо помила. Та вийняла коробочки із насінням. І зараз нарізаю великими шматочками. І ще декілька перчин наріжу довгими смужками, це для естетики, для того, щоб перець гарно виглядав у баночці. Отож чотири кілограми перцю малося на увазі необчищеного. Зараз, добрий день, він важитиме трішки менше. Підготувавши перець, часник та зелень петрушки, готую маринад. В каструлі я довела до кипіння два літри води, до котрої всипаю двісті грамів цукру та сто тридцять грамів солі. Це п'ять столових ложок без верху. Трішки розмішую та вливаю двісті грамів рослинної олії. Доводжу маринад до кипіння і останнім вливаю двісті грамів дев'ятипроцентного оцету. Після цього відразу викладаю перець до маринаду. На один раз поміщається приблизно половина заготовленого перцю, тобто близько двох кілограмів. Нагадаю, в кілограмах мова йде про необчищений перець. Щоб маринад із перцем якнайшвидше закипів, накриваю каструлю кришкою. Щойно перець закипить, знімаю кришку. Варити перець із часу закипання води потрібно протягом п'яти хвилин, максимум сім. Перець має бути достатньо м'яким, але не розвареним. За дві хвилини до готовності перцю потрібно додати декілька зубчиків часнику та зелень петрушки, грубо посічені. Іноді петрушку та часник кладуть прямо в баночку зверху на перець та заливають гарячим маринадом. Тобто можете готувати таким чи іншим чином. У мене перець вже покипів п'ять хвилин і ще дві хвилини я його готую із часником та петрушкою. Час від часу перемішую перець для того, щоб він був зварений рівномірно як знизу, так і зверху. І як я вже казала, ця закрутка не потребує стерилізації, тому банки та кришки мають бути вже добре простерилізовані перед тим, як накладати гарячий перець до баночок. Готовий перець потрібно вкладати до баночок не надто щільно, для того, щоб заповнити потім його дуже добре маринадом. Наклавши в баночки перцю, заливаю маринадом та відразу герметично закручую кришки. Маринаду в каструлі залишається ще дуже багато, а на столі чекає іще одна порція перцю. І я готуватиму його у цьому ж маринаді. І, звичайно, герметично закриті банки чи закатані Потрібно перевернути вверх дном та укутати до повного охолодження. Приблизне співвідношення консервації із чотирьох кілограмів болгарського перцю виходить чотири літри маринованого. Маринований перець дуже смакує взимку і зігріває яскравими літніми кольорами.